Вітаю всіх шанувальників бренду Volvo та тих, хто з ним тільки знайомиться. Мене звати Валерій, я консультант з продажу Volvo компанії Winner Automotive. Я познайомлю вас з новим Volvo EX30. Volvo EX30 представлено в трьох комплектаціях, двох варіантів двигуна і двох варіантах батареї. А саме батарея 51 кВт, 69 кВт, по приводам задній привід або повний привід, і комплектації Core, Plus і Ultra. У всіх комплектаціях Volvo EX30 нас зустрінуть системи безпеки, активні і пасивні. Почнемо з комплектації Core. Ззовні ми зустрінемо оптику повністю світодіодну з автоматичним дальнім світлом, дах автомобіля в колір кузова, 18 дисками легкосплавними з аеродинамічними ковпаками, інтер'єр темно-синього кольору Indigo. В комплектації Plus в інтер'єрі нас зустріне акустика Harman Kardon, атмосферна ambient підсвітка і два варіанти по кольору інтер'єра. Це Indigo, знайомий нам по комплектації Core, і Pine, оливковий колір. В комплектації Plus нам буде доступно адаптивний круїз-контроль і система контролю смуги. Ззовні комплектації Plus додає динаміки і стилю наявність чорного даху в кольорі Onyx Black та наявність спойлера. Починаючи з комплектації Plus, нам буде доступно два варіанти приводу: економічний задній привід та динамічний повний привід, який дає прискорення 3,6 секунди до першої сотні. Логічним продовженням попередніх комплектацій є комплектація Ultra. Це топова комплектація, в якій буде доступно два варіанти по приводам: задній і повний привід, вже нам знайомі, велика батарея на 69 кВт, камери 360, функція автоматичної парковки як паралельної, так і перпендикулярної. Ззовні комплектація Ultra має панорамний дах з ламінованим склом і 19 диски. Повертаючись до салону автомобіля, комплектація Ultra вам буде доступно 4 варіанти кольорової гами салону, а саме Indigo темно-синій, оливковий Pine, Breeze ніжно-блакитний та вовна. Запрошую Winner Automotive. Разом ми зможемо обрати потрібну для вас комплектацію, яка зможе задовольнити всі ваші потреби.